Це вже вдруге. Минулого року теж вже така програма працювала. Були скептики, які критикували її, але насправді велика кількість громадян, майже десять мільйонів, справді скористалися такою підтримкою. Якщо говорити, то ніби і тисяча гривень небагато, але коли в родині, наприклад, троє діток і двоє дорослих, то це вже п'ять тисяч гривень на родину, це підтримка є суттєва. Також це стосується пенсіонерів, які отримують майже три мільйони пенсіонерів, в середньому три тисячі гривень, то це тисяча гривень для них також є суттєва підтримка від держави, особливо в період осінньо-зимовий. Як оформити таку підтримку від держави є нескладно. Якщо пенсіонери, наприклад, отримують пенсію через Укрпошту, то це потрібно звернутися туди і там оформлять окремою карткою. Якщо мають відкриту карточку громадяни кешбек, підтримка від держави тих, хто купляє товари українського виробництва, то там ця картка спрацює, а ні, то банки, які будуть надавати таку допомогу, це в тому числі державні банки, то можна буде оформити саме через, через них і дуже нескладно. Куди можна використати цю тисячу, ці кошти? Насправді є обмежений перелік, це для тих, хто критикує, що потрібно було кошти адресно тільки тим, хто потребує їх. Це на сплату комунальних платежів, на зв'язок, на ліки, на навчання тощо, а також на благодійність. То, до речі, для тих, хто не хоче ці кошти використовувати, він має право оформити цю підтримку і скерувати на Зе Се У, на підтримку Збройних сил України. І це, мабуть, буде правильно, бо це кошти всього бюджету всіх українців. Також виникають питання, а де буде брати держава кошти? Насправді кошти за рахунок програм, які не використані. Наприклад, один із варіантів є декілька мільярдів гривень, які не використала служба по надання послуг центрів зайнятості. Там є ці кошти, це теж можна їх використати. І, ну, і ще ряд програм, які не можна скерувати на Зе Се У, на сектор оборони, це кошти наших міжнародних партнерів, саме вони підуть на підтримку людям. Через те я вважаю, що це хороший ефект буде, бо цих, ці люди понесуть ці гроші в крамниці, в магазини і таким чином будуть стимулювати виробництво.